Привіт-привіт! Дуже рада усіх бачити! За вікном вже майже літо, і хоч травень не сильно нас радував своїм теплом, я щиро вірю, що червень буде абсолютно іншим. І оскільки до нього залишилось зовсім трішки, це означає, що час подбати про наші планери. Я буду сьогодні оформлювати свій bullet journal. І вже дуже хочу вам усе показати і весь процес оформлення, але спершу скажу кілька слів. Ось це моє оформлення я можу сміливо віднести до одного із найважчих у своїй практиці. І справа тут не в техніках, не в якихось вичурних ідеях чи складних матеріалах. Тут скоріше зіграло роль сама тема і ідея оформлення, адже вона була в мене чітка в голові, але її втілення виявилось не таким легким, як я собі могла це уявити. Тому ось ці мої оформлення, вони були такими вимученими в, в якійсь мірі. Але, не дивлячись на це, вийшло просто супер класне оформлення, яке, мабуть, буде моїм улюбленим ще довгий час. І давайте я вже буду вам показувати, що ж у мене вийшло, і детальніше все розповідати. Запрошую до себе за стіл. Ну що ж, мій чорний красунчик вже на своєму посту. І давайте традиційно покажу вам матеріали. Головними елементами, які і диктували мені усі правила цього оформлення, стали ось ці картинки фруктових коктейлів. До них я підібрала решту дівчат у найяскравіших нарядах, які тільки мала, ось ці скотчі усіх кольорів веселки, взяла теж ось ці наліпки із крапочками, а для тла використовуватиму максимально нейтральний світлий скрап-папір та ось ці білі рамочки. Я ще забула на початку одразу взяти фрази, але ви потім їх побачите на відео. Що ж, переходжу до процесу і першим роблю усі заголовки. Я їх попередньо помітила олівчиком, а тепер наводжу своїми кольоровими ручками. Мені хотілося отримати персиковий відтінок, який пасував би до теми літніх фруктів. Тож я спершу обвожу написи рожевим, а потім поверх накладаю помаранчевий. У результаті вийшов приємний відтінок, який я, власне, і хотіла. Одразу прописую дати, щоб потім вже на це не відволікатись, і беруся за колажі. І доки ви будете за всім спостерігати, я трішки більше розповім, у чому ж була складність цього оформлення. Як я вже згадала, темою червня стали фрукти. До речі, визначитись із цим мені допомогли підписники в Інстаграм та Телеграм. Тож, якщо ви теж хочете брати участь у подібних опитуваннях, то приєднуйтесь до спільноти. Усі посилання є в описі та у прикріпленому коментарі. Так от, коли я підбирала усі матеріали, відштовхуючись від цих картинок, я зрозуміла, що легко мені не буде.
Адже тут і жовтий, і червоний, і блакитний, ну і зеленого трохи є. У мене одразу з'явився страх того, що я можу переборщити, і усі розгортки будуть якимись пістрявими. Потрібно було знайти золоту середину між тим, щоб колажі вийшли яскравими, вдало поєднати усі кольори та принти, але у той же час зробити так, аби ось ці коктейлі вони не злилися з рештою і таки відігравали свою першу скрипку. Тому я прийняла рішення грати на контрастах. І для тла взяла максимально нейтральні світлі матеріали, які вже докручувала потім яскравими скотчами. І з ними я теж була максимально обережною, додавала по одному, постійно приміряючись, чи добре воно поєднується, чи ні. Я навіть не одразу щільно їх клеїла, залишала собі можливість з легкістю відклеїти раптом що. Так я поступово вводила новий і новий колір, постійно приміряючи картинки коктейлів, аби впевнитись, що це не too much. Зрештою, на відео я вам залишила кілька моментів з такими моїми ваганнями, тож ви можете переконатись у моїх дещо несміливих рухах. Особливо це помітно із червоною тасьмою, яку я спершу відклала, бо вирішила, що вона буде надто яскравою, але потім все ж наважилась приклеїти шматочок, щоб подивитись, чи мені подобається. Зрештою, вирішила і його залишити. Гуляти так наповну, вирішила я. І ось так маленькими кроками картинка почала вимальовуватись, і те, що виходило, мені починало дуже подобатись. Тож я видихнула і вже із легкою рукою дороблювала головний колаж, додаючи написи про літо та кружальця. На сторінці із планами оформлюю правий нижній куточок, залишаючи вдосталь місця для записів. Результат вийшов неймовірним, таким насиченим, по-літньому яскравим. Оформлюючи першу розгортку, я так нервувала за результат, що коли була ним задоволена, то не могла натішитись. І у такому піднесеному стані я швиденько взялася за інші розгортки, щоб не розгубити свої ідеї та натхнення. На черзі були сторінки із трекерами. Я тут виділила зону для оформлення на стику сторінок, що не дуже зручно, Але, не дивлячись на це, зробила усе досить швидко, бо вже знала, як і що поєднувати.
Come a little closer. We could do it over. Yeah. Just come a little closer now. Over. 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 Over.
Далі мій улюблений календар позитиву. Обираю кольори настрою, на позначення використовую круглі наліпки з AliExpress. Вони виявились дуже зручними. Тож, якщо ви шукали щось подібне для власних потреб, то ось ці я можу рекомендувати. Справа роблю колаж. І оскільки я вже розслабилась і знала, що все вийде, то і подальше оформлення пішло як по маслу. І я максимально отримувала задоволення. Доки маю хвильку часу, хочу вам усім подякувати за активність на каналі, за ваші вподобайки, коментарі та підписки. У травні ми перетнули позначку в дев'ятсот підписників, і це просто вау! Я безмежно вдячна кожному, чесно. Щоразу, коли читаю ваші коментарі і бачу позитивну реакцію, то отримую заряд енергії. Мені хочеться робити ще більш якісний контент для вас. Ну і, звичайно ж, не буду приховувати, що вже не можу дочекатись тієї першої в моєму житті тисячі. Тож, якщо вам подобається моє відео, то прошу мене підтримати. Поділіться цим відео або збережіть, залиште коментар і обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили. Усе це впливає на ранжування відео, і воно матиме більше шансів потрапити в рекомендації YouTube. Давайте разом зробимо внесок у розвиток українського скрапбукінгу та журналінгу. Ну і доки з вами говорила, то вже перейшла до оформлення тижневого планування. Тут у мене все без змін. Блок із списком справ та бігучий список по дням тижня. Декор робитиму внизу розгорток. Та вже наступного разу треба буде щось робити інакше, бо через те, що я розташовую декор у тих самих зонах щомісяця, мій блокнот товстішає нерівномірно, а це заважає писати. Тож треба буде у подальшому зробити кілька колажів у верхній зоні, так скажімо, для балансу.
Silent night, Your whispers linger like the breeze. You left a trace in city lights. My heart's in pieces on my knees. Walking alone on empty streets. Your face is hidden in the rain. Echoes of love like broken beats. Our melody dissolves in pain. But I'm finding strength in every tear, rebuilding walls you couldn't break. Knew it was over, but stayed near, loving myself for my own sake. Lightning strikes the shattered ground. Remnants of your touch decay. Yet in this darkness I'm unbound. The dawn will bring a brighter day. Stars collapse, but I remain, holding tight to newfound hope. Through the sorrow, through the pain, I found the strength in letting go. But I'm finding strength in every tear, rebuilding walls you couldn't break. Knew it was over, but stayed near, loving myself for my own sake. Stars collapse, but I remain, holding tight to newfound hope. Through the sorrow, through the pain, I found the strength.
Ну що ж, друзі, я закінчила, і результат мене неймовірно тішить. Усе вийшло таким яскравим, як я й хотіла, а навіть доречно сказати, що смачно вийшло. І тепер це моє улюблене оформлення. Сподіваюсь, воно стане відображенням червня, бо, чесно кажучи, погода в травні мене геть не влаштувала. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви не перевершені. Ціную і люблю кожного, і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!